На завтра, 25 серпня. Ось такі чоловічі замшеві туфлі, 400 гривень, розмір десь 45-46, дуже м'якенькі. Устілка шкіряна. Ще ось такі туфлі, також десь 45-46 розмір, 200 гривень. Ось такі дитячі шкіряні кларкси на липучках, вони 250 гривень, дуже зручно. В школу можна на 1 вересня і інші свята. Дуже м'якесенькі. Ще ось такі гарнесенькі найки, 250 гривень. На малечу розмір 20, 19,5-20. Ще ось такі хіл 100 гривень, десь 31 розмір. Ось такі гарненькі кларкси, вони світяться на липучках, розмір 24, 250 гривень. Може бути трохи більше. Найки ось такі 200 гривень, вони шкіряні, розмір 27. Можна на холодну осінь, на дощову. Ванси ось такі 400 гривень, вони 40 розмір. Ще ось такі туфлі, вони замшеві, 200 гривень, розмір десь 44-45. Ще ось такі сліпони від Доктор Щуль, 200 гривень, розмір 20, 38, 39, 24, 5 устілка. Ще ось такі гарненькі туфлі, 100 гривень, десь також 38 розмір. Ще жіночі ось такі дуже м'якесенькі шкіряні туфельки, 150 гривень, 39-40 розмір. Ось такі гарні балеточки від Clark, 100 гривень, розмір десь 39-40. Ще ось такі туфлі, 150 гривень, вони повністю шкіряні, десь 42 розмір. Ще ось такі гарненькі туфлі, 100 гривень, 38, мабуть, розмір. Так, 38. Ще ось такі шкіряні балеточки на невеличкій танкетці, 100 гривень, це Колхін, колаборація Nike. Дуже такі прикольні, м'якесенькі. Ще ось такі туфельки, 100 гривень, Юлук, 39 розмір. Ще ось такі шкіряні кларкси, 39 розмір, 100 гривень. Дуже такі також м'якесенькі. Ще ось такі балетки, вони 100 гривень, м'якенька шкіра, 37 розмір. Ось такі балеточки, вони десь 36-7 розмір, 100 гривень. Дитячі ось такі балетки, вони на застіжках, 70 гривень, розмір десь 31. Ось такі чудові конверси, 70 гривень, новенькі, розмір 18-10 см устілочка. Дуже круті. Чоботи дитячі, гумові 100 гривень, 33 розмір. А ще ось такі дитячі наєчки, це вже такі осінні, це замш, шкіра, 200 гривень, розмір 22. Липучечки, дуже такі теплесенькі. Ще ось такі туфельки, вони замшеві, Ніна Вест, 150 гривень, устойчивий невеличкий каблучок, 39 розмір, всередині шкіряна устілка. Ще ось такі класні балеточки, вони 100 гривень, десь 38 розмір, також м'якесенькі. Ще ось такі балетки лакові, 50 гривень, 37-38 розмір. Туфлі ось такі, вони повністю шкіряні, 100 гривень, десь також 37 розмір. Ось такі балетки 50 гривень. Найки ось такі 200 гривень, розмір десь 30-й. Ще ось такі 50 гривень, невеличка танкетка. Ось такі гарненькі лакові, вони 50 гривень, розмір 38. Ось такі невеличкі 50 гривень, десь 36 розмір. Ось такі також невеличкі, вони дуже класні. Устілка тут меморі, 34 розмір, невеличка танкеточка.
Ще ось такі 50 гривень, 8-9 десь розмір. Ось такі на липучках, це резиночка, 40 розмір, крейни, 50 гривень, легенькі, текстильні, такий спорт. Нексти ось такі, гарний колір, 50 гривень, 41-42 розмір, підійде на широку ножку. Ще ось такі крутенькі, 100 гривень, вони 36-37 розмір, дуже стильно і гарно виглядають. Ще ось такі балеточки, це така як меморі, 50 гривень, 41 розмір, також підійде на широку ножку. Ще ось такі балеточки 50 гривень. На танкетці це резиночка, тут текстиль, 50 гривень. Ось такі дитячі 10 гривень. Ще ось такі балеточки дитячі, дуже м'якесенькі, легесенькі, 50 гривень. Ще ось такі 30 гривень. Вони 32 розмір, такі гарненькі. Ще ось такі на хлопчика 50 гривень, розмір 36 пише. Ще ось такі на дівчинку 30 гривень, розмір малесенький, десь 25 може. Ось такі 30 гривень також на липучках. Ось такі 30 гривень, це також невеличкий розмір. 27-28. Ось такі на липучках, це вже високі, трохи утеплені, вони 50 гривень. Ще ось такі 50 гривень, дуже класні, стан нових, розмір десь 25-26. Ще ось такі 50 гривень, вони також вже високі, трохи утеплені, нексти, розмір також десь 25-26. Балеточки ось такі жіночі, також на широку ніжку будуть 50 гривень. І ось такі крутезні високі кеди, 50 гривень, також невеличкий розмір, 24-25 десь.